Друзі, привіт! Мене звати Зоряна. І ви на каналі Зоряне Таро. На, для, на, <laughs> для карта дня для вас на двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вийшло сонечко в нас, потепліло після того холоду, дощів затяжних. Аж вже настрій міняється зразу. Ну, давайте подивимося, яка енергетика дня нам сьогодні випаде, що нас очікує. І карта дня для нас. Ого-го, паж мечів. Ну, тут він такий особливий. На дні колоди вісімка мечів. Ну, що ж так багато мечів сьогодні? Дивіться, скільки страхів. Ну, звісно, в нас ми живемо в таких реаліях, що страхів в нас від того, що ми від невідомості, ми не знаємо, як, що, коли. І будьте уважні сьогодні, дивіться, паж мечів, може бути, не бути ясності. Тому що це може бути будь-хто, це може бути злодій, який слідкує, бо ви сьогодні десь літаєте в хмаринах і не зачинили двері. Будьте уважні взагалі до своїх речей. Тому що, бачите, яка енергетика, що можна забути, розгубитись, не звернути увагу, і злодій цим скористається. Ну, в кожного своя ситуація. Це може бути злодій. Ну, в нашій, в наших реаліях це можуть бути хлопці з Т Ц К, які також відновили своє полювання. Це може бути, ну, в кожного, знову ж таки, повторюю, своя ситуація. Якщо ви в трикутнику, можливо, нечесно поступаєте по відношенню до партнера чи партнерки, це може бути також, що він, вона знає і хоче зловити вас на гарячому. Ну, бачите, які, яка енергетика, що потрібно бути уважним до всього, тому що за вами можуть слідкувати. З якою ціллю, ну, знає тільки та людина, яка слідкує. Може потім використати те, це проти вас. Тому будьте максимально обережні.
В голові, бачите, скільки всього. Вісімка мечів – це те, чим ми себе обмежуємо. Страхи, думки, можливо, в когось дійсно така ситуація, яка вас ставить в такий глухий кут. І от саме від того стану, що вас так турбує, ви можете бути неуважним. І цим може хтось скористатися. Бо мечі і на дні колоди, і енергетика дня, але саме мечі – це ясність, так, але саме тут і в такому поєднанні немає ясності. Розгубленість, от коли взагалі не знаю, як поступити, що робити, от відчуття загнаності в глухий кут, обмеження, неможливості адекватно мислити, приймати рішення, рухатись. Давайте подивимось, що нам допоможе. Що нам сьогодні буде допомагати? Двійка пентаклів. Баланс. Баланс, рівновага. Ось. Дипломатичність. Синхронність. Ну, бачите, тут пірнають чи плавають. Синхронність з кимось. Ну, коли працюєш в команді, довіряєш партнеру. Ну і двійка пентаклів – це е, баланс. Коли я дотримуюсь балансу, саме, ну, це карта фінансова пентаклі, коли баланс є між отриманням прибутків і витратою. Ну, от розумієте, коли ви розумієте ситуацію і дотримуєтесь ось такого балансу дипломатичності, тримаєте руку на пульсі. А можливо, допоможе вам хтось, бо тут все ж таки двоє людей. Партнер чи партнерка. Що буде заважати? Ого, сонечко. Сонечко буде заважати. Сонечко – це егоїзм. Сонечко – це ваші амбіції. Також сонечко має властивість висвічувати якусь ситуацію. От, можливо, і висвітить сьогодні, якщо, знову ж таки, тут, повторюсь, тут трикутник.
Це може проявитися сьогодні, висвітитися, бо сонечко, воно таке, воно висвічує те, що покрито темрявою, те, що приховують, те, що незрозуміле. Сонечко завжди надає ясності. І сьогодні воно в позиції мінусовій, що буде заважати, тобто ясність вам така не потрібна, вона вам буде заважати, шкодити. Ну, тому повторюю ще раз, будьте обережні, максимально сьогодні уважні, обережні до речей, до слів, до вчинків, тому що потім хтось може скористатися тим. І тим більше сонечко в мінусі. Ось такий сьогодні день. Мечів багато, я сподіваюся, що вони не програються ракетами, зброєю. Я бажаю нам всім сьогодні мирного і спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних, будьте уважні, тому що мечі є, а ясності не буде. І ще й наші амбіції, наше его нам буде заважати, ясність буде заважати, ну, тобто ситуація, яка висвітиться. Ну, добре, що в нас є, хоч допоможе нам або партнер, або підтримка когось, або такі дотримування балансу, коли ви будете розуміти і намагатися якось спасти ситуацію. Ось таке сьогодні передбачення, любі мої. Я бажаю вам сьогодні ясності, такої адекватності, розуміння ситуації. Я бажаю вам вдалого дня, щоб ви його прожили сьогодні впевнено, щоб розуміли свої, розуміли ціль і розуміли наслідки, щоб була ясність, розуміння, була підтримка, було з ким порадитись, була людина поруч, яка вас підтримає, тому що день такий якийсь, ну, зовсім незрозумілий. От в мене, ну, вон, ну, от, ну, от настільки відчувається якийсь такий от глухий кут, обмеження. Куди бігти, що робити? От, щоб е, при потребі була людина, яка виведе вас з того глухого куту, кута. Щоб було розуміння, було у вас розуміння, підтримка, ясність. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Ви в мене найкращі. Я в вас вірю, я знаю, що ви не допустите ось такої ситуації. Все у вас буде гаразд.
Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю з нетерпінням на ваші коментарі. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої любі, па-па!